Вітаю, любі! Сьогодні розмова про ворогів троянд та боротьбу з ними. Будьмо ж для наших троянд потужними союзниками, які допомагають, а не тільки спостерігають та висловлюють занепокоєння. Хочу зазначити, що цей перший період, початок вегетації і обробок є неймовірно важливий. Чому? Тому що хвороби вже тайно зимують в наших рослинах. Наприклад, збудник борошнистої роси троянд, він зимує за лусочками в сплячих бруньках. Або, наприклад, збудник парши плодових, він також зимує на бруньках. Або е, така хвороба, як несправжня борошниста роса троянд, вона є в троянді, вона залишається назавжди, як і мільдью винограда. Тому потрібно діяти на випередження, потрібно діяти комплексно. Наприклад, обробляємо хвойники, обробляємо троянди, обробляємо дерева, обробляємо троянди, обробляємо виноград, обробляємо троянди. І все в нас буде гарно.
Що, знову хімія? Діди-прадіди жили, цього не робили, вони сіль землі, вони правду знали. Ну, правда, вони і троянд не бачили ніколи, але це таке, бла-бла-бла.
І, як завжди, відкриває сезон грибів, паразитів гриб коніотіріум. Він викликає інфекційний опік або стебловий інфекційний рак. Саме так, він існує в двох формах, але попрошу не плутати з бактеріальним раком, це зовсім інше. А чи відомо вам, любі, що цей гриб залишається в троянді назавжди? Якщо за трояндою добре доглядати, він не буде агресивним, а якщо ні, він поволі розповсюджується по судинній системі троянди і потрапляє до коріння. Якщо за трояндою не доглядати, через два-чотири рочки процес завершується ураженням коріння, яке чорніє, його всмоктуюча функція порушується і рослина гине. З'являються видимі ознаки інфекційного опіку при низьких плюсових температурах. До двадцяти градусів він найактивніший, але він кошмарити може троянди до травня місяця. З'являється він тому, що ми обрізаємо троянди, ми робимо ранки. Це ранівий гриб. Спори гриба потрапляють на свіже пошкодження, і інфекція розподіляється по судинах зверху вниз. Зараження також відбувається через бруньки, ранки і тріщини на стеблах. Укриття воно сприяє, провокує проявом гриба, але не викликає його. Щоб врятувати троянду і не розповсюджувати заразу, потрібно всі хворі пагони вирізати з захватом до здорової тканини. Обов'язково часто дезінфікуємо секатор, ніколи не переходимо з однієї рослини на іншу без дезінфекції. Застосовуємо спиртвмісні речовини, хлоргексидин, можна робити занурювання в розчин доместоса, але обов'язково часто дезінфікуємо секатор.
Дуже правильно після обрізки троянд рослини обробити. Я обрізала свої троянди в грудні, було холодно. Зараз мені доводиться все рівно підрізати на чистову. Я зробила невеликий такий обсяг мідь-вмісного препарата і собі по зрізах проходжусь. Дуже зручно. Я не фанат замазування, але великі зрізи все ж таки захищати потрібно. Використовувала цієї весни навіть лак. Нібито непогано, ну, але покриває також і зайві ділянки кори. Не дуже це вигідно. Якщо знаєте гарний спосіб, пишіть, будемо всі вдячні. В мене на столі препарати для ранньої обробки троянд і інших плодових та декоративних рослин нашого саду. А чи це потрібно? Адже першу обробку ми мали зробити препаратами міді. Але не забуваємо, препарати міді – це контактні препарати, вони діють тиждень або до першого дощу. Якщо це бордоська рідина, вона діє десять днів, але все рівно на такі гриби, як збудники борошнистої роси, а також збудники нашого інфекційного опіку, краще діють системні препарати. А крім того, що буває ситуація, що йдуть дощі, і взагалі ніякого сенсу немає використовувати препарати контактної дії, то що робити тоді? Є препарати, які можна використати поміж дощами, вони дуже швиденько почнуть працювати, вони проникають в рослину. Коли на наших трояндах вже з'являються бруньки, це означає початок вегетації, це означає, що йде сокорух, вже можна використовувати системні препарати. Якщо вночі в нас плюс, вдень температура десять-дванадцять градусів, саме час вже зробити обробку системними препаратами. Навіщо так рано? В нас була тепла зима, вона неодмінно спровокує появу інфекційних захворювань троянд. Але щоб не робити зайвої праці, то потрібно це все об'єднати з обробкою інших наших рослин, плодових дерев, хвойних, декоративних чагарників, і це буде якнайкраще. В мене південь, в мене інфекційний опік з'явився вже в лютому місяці. Потім була температура дванадцять градусів в день, вночі п'ять-шість і дощі. Потрібно обробляти. Мідь-содержащими препаратами немає сенсу, тому що це контактник, тому я поміж дощами обробила препаратом сальто. Обробила також я свій кипарисовик і обробила плющ, бо він дуже страшний після зими, він також весь в плямах.
Цей препарат для ранньої обробки хвойників, дерев після обрізки, декоративних чагарників. Я використовувала по трояндах, вони ще не мали листя, в них були тільки бруньки. Цей препарат в формі суспензії, вона щільна, вона гарно лягає, але по листям вже краще не використовувати, бо може бути фітотоксичність, листики може покрутити. В такому випадку, якщо є листя, краще використовувати препарат Топсін М. Він також іде для ранньої обробки. Це препарат з такою ж діючою речовиною, тому уважайте, будь ласка, ми маємо міняти препарати. Ми не маємо застосовувати одну ту саму діючу речовину, бо ми знаємо, що гриби, вони здатні звикнути і виробити відпірність від обробок, резистентність формувати. Тому препарати завжди потрібно змінювати, не використовувати їх часто. Що це означає? Фунгіцид одного виду за сезон використовуємо, використовуємо, <laughs> вибачаюсь, не більше трьох разів, інсектицид не більше двох разів. Тоді наші обробки будуть ефективними. Також в нагоді нам для наших троянд стануть ті препарати, якими зараз ми будемо робити обробки наших плодових дерев. Це може бути комбінація класична хорус плюс скор, а також, якщо температура дозволяє, ми можемо додати вже інсектициди. Енжіо діє вже при температурі вісім градусів тепла, актара більше, але актару потрібно використовувати ще поки не цвітуть наші сади, бо вона дуже небезпечна для бджіл. Не потрібно використовувати актару, коли цвітуть сади в нас або в сусідів, або тим більше цвітуть наші троянди. Я вважаю, це дикунство. Вона дуже небезпечна. Читала чотири-п'ять днів карантин для бджіл. Ось така актара. Так, вона дешева, вона ефективна, але потрібно використовувати її обережно. Можна використовувати також по деревах і по наших трояндах препарат Magnicur Sensation, і тоді вже візьмемо до нього інсектицид Праванта Вернал. Це одна та сама фірма, вони дуже гарно поміж собою змішуються. Праванта Вернал, він більш безпечний, він навіть може використовуватися при цвітінні. Також ми можемо використовувати препарат Брунька. Так, навіть після вже того, як розпустилися бруньки, можна використовувати бруньку, і вона буде ефективнішою. Чому? В неї в складі є речовина, яка є системною, і немає сенсу її використовувати до сокоруху.
Тому брунька, вона більш ефективна буде вже, коли почалась вегетація, при температурах від дванадцяти градусів до двадцяти, але використовуємо ми її в меншій концентрації – п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Також хочу ще додати, що в ранніх обробках ми маємо робити наші суміші не на холодній воді. Холодна вода, вона дуже-дуже понижає ефективність наших обробок. Тому воду, якусь там крижану з колодязя <laughs> потрібно нагрівати. Та і взагалі нагріти до кімнатної температури це буде якнайкраще, і обробка буде ефективнішою. Ідемо далі, і нас зустрічає ще один любитель прохолоди – це несправжня борошниста роса троянди або пероноспороз троянди. Ось такі огідні плями в мене з'явилися взимку, бо ця хвороба починає активно діяти вже від плюс десять градусів, і наша тепла зима для неї пасує якнайкраще. Колись ця рослина була здорова, але підхопила від сусідки, також хворої рослини, яку я вже отримала хвору від продавця. Як бачимо, зріз, я зрізала частину пагона, він був зовсім страшний, але потрібно зрізати ще більше. Цього всього потрібно позбутися. Із поганого цю хворобу можна тільки контролювати, позбутися хвороби ніколи. Ось цей кущ з іншого ракурсу, це троянда полька, колись була здорова, був класний саджанець, і підхопила цю заразу. Як бачимо, це вже ось такі старі пагони, це ж не сьогодні вона захворіла. Я їх залишаю, бо від них ідуть ось ці більш молоді і вони здорові. Кущ на повному сонці, а цей пагон, він нібито якось всередині, я його виріжу і буду контролювати. Ще дивимось, це моя любима троянда Scent of Woman, також чутлива до несправжньої борошнистої роси. Ось ця пляма – це прояв цієї хвороби. Заразилася від своєї сусідки. Ту сусідку я вже викопала, поміняла ґрунт, посадила там іншу троянду. І ця хвора троянда, вона заразила не тільки справа Scent of Woman, вона ще заразила іншу чайно-гібридну троянду, але її я тільки обрізала, може вона наросте свіжими пагонами. А сусідка зліва здорова, вона виявилась нечутлива. Ось такі справи, не всі троянди сприймають цю хворобу.
Це ще один кущ Scent of Woman, я його повністю обрізала, буду намагатися відростити свіжі пагони, ну, якщо не вдасться, буде повна заміна саджанця. Ну, а що робити? Так, любі, ось такі плями на стеблах, вони свідчать про ураження нашої троянди не справжньою борошнистою росою, а вкупі з плямами на листях. Потім ці плями переходять на стебла. Це майже сто процентів свідчить про те, що наша рослина, на жаль, уражена несправжньою борошнистою росою. На листях паразитує, на самих молодих, свіжих, на верхівках пагонах. Може з'являтися отаке скручування, це перша ознака. Потім з'являться плями і тільки пізніше з'явиться вже спороносіння знизу листа. Ось класичні ознаки несправжньої борошнистої роси. Листя покручене, тому що паразит вже живиться корисними речовинами з листа. Плями розташовані вздовж жилок листа, поближче до судин. Плями ось такі бордові. На зворотній стороні листа під плямами можна побачити спороносіння. Воно не дуже пишне, не дуже рясне, як в справжньої борошнистої роси, і воно сірувате. Це головна відмінність. Знизу листа і воно сіре. Не завжди лист скручується. Чому? Або дуже швидко йде процес, дуже гарні умови для цього паразита, або навпаки, він загальмовується, тому що або низька температура, або висока. Температура нижче десяти градусів плюс загальмовує процес розвитку, а також температура вище плюс двадцять п'ять загальмовує, а температура плюс двадцять дев'ять вже навіть знищує спори цієї хвороби. Тому в нас на півдні ця хвороба вирує весна та осінь. Влітку, в спеку її немає, вона навіть голови не підіймає. Плями можуть бути іншого кольору, майже чорні, нібито нагадують чорну плямистість, але ми маємо розуміти, чорна плямистість в нас з'явиться тільки в другій полові літа, після квітіння, коли рослини наші виснажені. Тоді наступає пора плямистості. Вони ніколи не з'являються в першій половині літа, вони ніколи не з'являються навесні, і це гарна новина. Окрім того, плямистості вони не дають спороносіння. Наша несправжня борошниста роса, ось вона так розташована вздовж жилочок, поближче до судин. Звичайно, в пероноспороза або несправжньої борошнистої роси також може не відбутися процес спороносіння в тому випадку, якщо щось йому заважає, наприклад, почалася спека.
Але все рівно в кожної хвороби є свої унікальні умови, свої температурні і водні режими. Зараз ми про це будемо розмовляти більш докладно. Пероноспороз, несправжня борошниста роса, досить холодолюбива хвороба, вже починає діяти від десяти градусів, а за вісімнадцять-двадцять градусів Цельсія для неї настають якнайкращі умови, до двадцяти п'яти градусів, потім вона пригнічується. Ще обов'язковою умовою є мокре листя, саме так, мокре листя або внаслідок дощів, або внаслідок роз, які довго не просихають. Чому? Бо під час дощів на листі відкриваються продихи, туди потрапляє вода, а разом з водою потрапляє в листя збудник пероноспорозу. Саме так він опиняється в рослині, починає там діяти, розростатися, і спороносіння виходить вже знизу листа. Спороносіння завжди буде знизу листа. На відміну від справжньої борошнистої роси, яка не любить великих дощів, вона не любить зливи, вони її пригнічують. Що робити? Тільки обробляти або викопати та викинути таку рослину. Вона назавжди буде хвора. Ця назва несправжня борошниста роса, вона ще каже нам про те, що викликають цю хворобу несправжні гриби. Саме так, ооміцети, вони не справжні гриби, це зовсім інші істоти, зовсім інше. Вони є збудниками мільдю, фітофтори, альтернаріоза, несправжні борошнистої роси, але із позитивного тільки те, що кожен паразитує на своїй рослині. Наприклад, вона не перескочить з винограда на троянду і навпаки. Зараз на початок сезону я вже використовувала препарат міді. В мене це такий препарат більш продвинутий, це препарат аналог повний професійного препарата Курзат. Називається він мідний щит. Окрім міді, він ще має речовину, яка є системною. Він довше захищає рослину. Також я вже використовувала препарат Джип, він є контактний. Потім буду робити обробку разом зі своїм виноградом. Він в мене також чутливий до мільдю винограда, я не хочу його позбуватися, тому що, скільки я себе пам'ятаю, завжди був цей виноград. Йому вже дуже багато років, це такий ностальгічний виноград від бабусі і дідуся, ми його залишаємо. Я обробляю виноград, я обробляю, обробляю троянди тими самими препаратами, що і проти мільдю винограда.
Це Ридоміл Голд, це Квадріс, всі вони дуже недешеві, є аналог Квадріс, це Старк. Всі ці препарати потрібно міняти. Кожну обробку робимо іншим препаратом, бо ці гриби несправжні, вони дуже-дуже швидко виробляють резистентність. Це дуже небезпечно взяти один препарат і почати їм ковбасити. Це поганий шлях. <laughs> Ще я можу застосовувати препарат Магнікур Energy. В професійному варіанті він називається Превікур. Цим препаратом також можна підлівати рослину. До речі, цю свою першу рослину, яку я отримала хвору, я її підлівала. Потім вже в неї не було ніяких проявів цієї несправжньої борошнистої роси, але вона встигла заразити інших, і я все рівно її викопала. Коли я викопала, то побачила, що на корінні в неї є нарост. Нібито і не рак такий, але щось аномальне, щось зовсім недобре. Може, й завдяки тому, що в ґрунт ліємо невідомо що, це невідомо що вбиває також якихось корисних грибків, і потім розмножуються бактерії. Ну, це як варіант. Дивіться самі. Якщо вам не потрібно обробляти виноград, у вас з'явилася така рослина, скажу, як є. Краще її позбутися. Краще позбутися, бо всі ці препарати дуже дорогі. Ще в нагоді з боротьбою може нам стати препарат Стробітек або Скай. Це повний аналог Стробі. Стробі – це професійний препарат. Він в нас не продається в таких малих розфасовках. Якщо на препараті написано на маленькій розфасовці Стробі, це якась підробка. В нас зареєстровані тільки ось такі дженерики, Стробітек і Скай, але до них дуже-дуже швидко з'являється резистентність. Це дуже класні препарати, дуже потужні, але використовуємо їх дуже обережно, не більше два рази за сезон. Щодо міді, також використовуємо її без фанатізму, без фанатізму, тому що мідь накаплюється в ґрунті. Може взагалі не використовувати мідь? Ні, потрібно, бо мідь також ще має антибактерицидний е, вплив. В нас немає ніякого захисту проти бактеріального раку коріння та стебла. Тому мідь-вмісні препарати роблять нам профілактику також від цих бактеріальних хвороб. Все. Все робимо за інструкцією, все написано на зворотній стороні. Якщо виникають якісь питання, а як же використати по трояндах, на всіх цих пачках завжди є телефон контакт-центру. Завжди є, ось бачите, Вони дуже швидко відповідають, і ви можете ще докладніше проконсультуватися вже безпосередньо від представників виробників цих препаратів. І це все, що я хочу сказати, і що хочу додати, що краще обробляти превентивно, іти на випередження. Як? Пройшли дощі, обробляємо. Все. І тоді ця хвороба, вона навіть голови не підіймає, як я вже казала. А в мене сталося так, що двадцять другий рік я майже не обробляла. Я обробила вже квадрісом на кінець сезону. Ну, нічого дивного, якось було не до обробок. Спочатку тут у нас росіянські танки каталися, поки їх не підбили просто п'ятсот метрів від нашого будинку. Потім у нас взагалі не було води. А це така річ, що коли ми обробляємо рослини, окрім того, що ми захищаємо повністю себе, покриваємо голову, вдягаємо масочку, так як в мене немає ще захисної спеціальної якоїсь одежі, я завжди цю одежу, в якій я роблю обробку, я завжди даю до прання і сама купаюся. Ну, якщо в нас не було води ніякої взагалі, ну, то уявляєте собі, які обробки. Тому мої троянди були без обробок, без поливів, вони дуже виснажені. Не було води, не було дощів, все було добре. Добре, в кінці сезону пішли дощі, і це все дуже-дуже проявилося. Тому буду обробляти в цей рік. Забагато хімії, але що зробиш? Троянди, щоб вони гарно квітували, вони мають бути здоровими. Справжня борошниста роса. Чому борошниста? Бо спороносіння як борошно. Чому роса? Бо вона більш теплолюбна і вона з'являється, коли в нас є багато туманів, багато роси, коли вдень в нас тепло, а вночі ще досить прохолодно. В мене це травень-червень або вже вересень. Для проростання їй зовсім не потрібні дощі. Їй потрібна вологість, бо починає вона проростання з зворотньої сторони листа, а потім вже спороносіння виникає на поверхні листа зверху. А також з'являється на стеблах і бутонах. Вона любить температуру двадцять три — двадцять п'ять градусів і щоб вночі було не прохолодно. Ось так виглядає це спороносіння. Перші ознаки – це також крутіння листочків молодих, свіжесеньких, а потім полізе по стеблах на бутони. Ось така хвороба. Справжня борошниста роса – це справжній гриб, дуже хитрий. Починає зростати він зі зворотньої сторони листа, тому що там більше продихів, більше оцих пор, в які воно може потрапити. А також зворотня сторона листа захищає його від сонця. Борошниста роса, вона не любить сонця, тому і з'являється вона більш в тіньочку десь.
Препарат Топаз є найкращий, чотири мілілітра на десять літрів води. Це від Сингенти. Така дозировка, потрібно його використовувати, але я хочу зазначити, якщо вже таке спороносіння, як ото на картинках, на цих зображеннях з інтернету, коли це все біле, не потрібно цього вже робити, потрібно це все зрізати і тільки потім обробити. Так, любі, не потрібно бути жадібними, бо в нас вже тепло, це ж в нас травень, червень або липень, і троянда дуже швидко обросте, наростить нові пагони, зробить нам бутони і буде квітувати, але здоровою. Не потрібно оце біле спороносіння намагатися збити, воно вже все, воно вже все хворе, воно вже все негарне, і ніколи воно не буде таким, як потрібно. І навіть топаз не допоможе. Топаз не дешевий препарат, і до нього також може бути резистентність, тому використовую його дуже обережно, дуже, не більше трьох разів за сезон. Так собі розраховую, що один раз це травень, червень і, можливо, вересень. І ніколи не змішую його зі скором, ніколи, я їх чередую. Якщо одна обробка була топазом, наступна буде скором, а не все це змішувати докупи. Препарати потрібно чередувати. Все, дякую, дякую за увагу. Я вже <laughs> змучилася розмовляти. Ви б ще не замучилися мене слухати. Дякую. Якщо буде вам корисно, буде, буде для мене це дуже приємно.
Всі знають, що плодові дерева потрібно обробляти на початку вегетації. Ось тільки-тільки пішли в ріст брунечки, бо це ж е, плоди, це ж можна з'їсти або продати. А навіщо обробляти ці троянди, шмаянди? Нехай оце ростуть, як бур'яни під парканом. Жарти, жарти, ха-ха-ха. Ставте дизлайки або лайки, не мовчіть, пишіть, па-па.